Бурхливе обговорення серед членів виконкому викликало питання про розподіл вартості харчування дітей у дитячих садках Житомира. Згідно закону України, з 1 січня середня сума на харчування складе 250 гривень. 60% від неї повинні будуть сплатити батьки.
Згідно прийняття закону про зміни в деякі законодавчі акти України, встановлено норма, що тепер батьківська плата в садочках буде не менше 60%. Управління освіти встановлює, пропоную вам затвердити мінімально 60%. Тобто можна 60 і до 100. От, там, в деяких регіонах 70, 90, але ми враховуємо те, що батькам платити треба вже на 10% більше в садочках, як було 50 на 50, тому ми встановимо мінімальному, яку дає нам право зробити закон. Не менше 60, тому ми вам пропонуємо підтримати мінімально 60%.
Не менш жваво обговорювалось і питання про підвищення тарифу на вивіз побутового сміття комунальним автотранспортним підприємством 0628, яке обслуговує майже половину міста. Пояснюють такий крок подорожчанням паливно-мастильних матеріалів та комплектуючих до техніки.
Сегодня, ну, в этой экономической ситуации, когда стоимость топлива повысилась фактически уже за эти годы в два раза, коммунальное предприятие находится на границе банкротства. И оно обеспечивает вывоз порядка 48% объемов, обеспечивает 48% объемов вывоза мусора в городе Житомире. Сложилась такая ситуация, дальше коммунальное предприятие не может осуществлять эту деятельность, поэтому стал вопрос о повышении тарифов для нашего коммунального предприятия.
Члени виконкому зазначають, що такі непопулярні кроки є вимушеними, адже в умовах нинішньої економічної ситуації іншого виходу просто немає.